Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – розв'язування задач за допомогою відрізків. Комбінація двох видів. Наскільки більше менше та у скільки разів більше менше. Задача чотириста дев'яносто сім. Читаємо умову задачі. Кіт Сірко легший за песика Бровка на п'ятнадцять кілограмів, а пес Бровко у чотири рази важчий, ніж кіт Сірко. Скільки важить пес Бровко? Уявімо, що кіт Сірко важить якусь кількість кілограмів. Пес Бровко важчий, ніж кіт, і ще до того він важчий на п'ятнадцять кілограмів. Отже, якщо кіт – це одна частинка, позначимо одним відрізком, то пес – це чотири таких самих частинки, адже нам відомо, що пес Бровко у чотири рази важчий, ніж кіт. Тому позначаємо чотири відрізки. І різниця між їхньою вагою – це п'ятнадцять кілограмів. А ця різниця – це три частинки. Далі, щоб знайти вагу кота Сірка, нам потрібно першою дією п'ятнадцять кілограмів розділити на три частинки, і це дорівнює п'ять кілограмів. Пояснюємо, важить кіт Сірко. Другою дією ми можемо вже відповісти на запитання задачі. Скільки важить пес Бровко? Адже нам відомо, що кіт Сірко важить п'ять кілограмів, а пес Бровко у чотири рази важчий, то ми п'ять множимо на чотири, і це дорівнює двадцять кілограмів. Записуємо вираз. п'ятнадцять розділити на три і помножити на чотири дорівнює двадцять кілограмів. Записуємо відповідь. Скільки важить пес Бровко? двадцять кілограмів важить пес Бровко. Задача чотириста дев'яносто вісім. Читаємо умову задачі. Відро містить у п'ять разів більше води, ніж чайник. Чайник на вісім літрів води менше, ніж відро. Скільки літрів води містить відро? Нам потрібно дізнатися. Отже, Уявімо собі, що чайник – це є одна частинка, позначимо її одним відрізком. Нам відомо, що відро містить у п'ять разів більше води, ніж чайник. Отже, це п'ять таких частинок, позначимо собі п'ятьма відрізками. Також нам відомо, що чайник на вісім літрів води менше має, ніж відро. Отже, відро навпаки на вісім літрів більше вміщає води, ніж чайник. Це і є наша різниця, тобто чотири частинки. Позначаємо це. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки містить чайник. Нам потрібно вісім літрів розділити на чотири частини, і це дорівнює два літри. Пояснюємо, містить чайник. Другою дією ми вже можемо дізнатися, скільки літрів води містить відро. Якщо нам відомо, що чайник містить два літри води, а відро містить у п'ять разів більше води, то два ми множимо на п'ять, і це дорівнює десять літрів. Записуємо вираз. вісім розділити на чотири і помножити на п'ять дорівнює десять літрів. Записуємо відповідь, скільки літрів води містить відро. десять літрів води містить відро. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!